Ось, бачите, вона вже починає розовіти, вже доспіває. Це десь через недільку вона вже буде в нас червона.
Працівниця теплиці Любов Хижняк розповідає, за тиждень збиратимуть перший врожай полуниці.
Вона вже білішає, вже налилася і починає червоніти. Осінню ми її посадили. Тобто, не знаю, в цей рік буде не дуже багато, ну на слідуючий рік багато.
Аби ягода вродила гарною, потрібен догляд, каже пані Любов.
Полив, догляд, підживлювати.
Температура повітря в теплиці майже 40 градусів, розповідає жінка. Завдяки цьому фрукт достигне швидше, аніж на відкритому повітрі.
Тут уже ось червона. Вона до п'ятниці, навіть вже дня 2-3, і вона вже буде гарно спіла. Це в відкритому ґрунті, ну, їй ще рости дуже ще багато, вона тільки цвіте. Але теж вона отримує те ж саме питання, воду, догляд, така, як і в теплиці.
За смаком полуниця теплична від звичайної не відрізняється, говорить Любов Хижняк. Якою буде вартість першої, не розповідає, каже, залежатиме від загальних цін на ринку.
Вона ж буде раніше, тобто буде ціна більша, ніж уже потім на полі, як піде на відкритому ґрунті.
Сезон же полуниці кінець травня, початок червня, розповідає український економіст, директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен. Тому вартість ягоди змінюватиметься.
Минулого року середня ціна от в сезон була достатньо низькою. Тобто в середньому вона десь була 100-120 гривень кілограм. Але по регіонах, я спеціально дивився розріз регіонів, там були, наприклад, на Закарпатті там взагалі за полуницю в сезон просили 60-70 гривень за кілограм. Сьогодні в середньому полуниця у нас з вами українська, ну от парникова, від 300 до 450 гривень кілограм, в залежності від її зовнішнього вигляду, кінець травня, початок червня, і тоді ми точно будемо мати, ну, десь приблизно ціну там цього року буде, напевно, десь 150 плюс.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.